двісті тридцять еф пі ві-дронів, сім мавіків різних моделей, старлінк, екофлоу, генератори, радіостанції та батареї до них. Міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків вкотре повіз нашим захисникам допомогу на схід. Цього разу вирішили поїхати на один із найважчих – Донецький напрямок. Допоки вантажать буси, чоловіки налаштовуються на краще. Кажуть, допомога захисникам дуже необхідна, а тому вирушають без остраху і зволікань.
Ми їдемо, ну так, умовно, ми їдемо на Донецький напрямок. Хочемо охопити практично всю лінію. Будемо в тих частинах, де служать івано-франківці, тих, ті частини, які умовно приписані і базуються в Івано-Франківській області. Щодо того, що ми веземо. Веземо, звичайно, те, що саме потрібно хлопцям, тобто те, що приходило в листах-заявках. Так, в загальному можу сказати, що це є дрони, це є як дрони «Мавіки», так і безпосередньо дрони еф пі вішки, ну, дрони «Камікадзе». Також веземо устаткування, можна так сказати, засоби зв'язку, в тому числі і засоби супутникового зв'язку, це те, знову ж таки, що потрібно.
Дорога на схід завжди непередбачувана. Попри обстріли населених пунктів, де пролягав запланований маршрут, змінювати його не хотіли. Відтак дісталися до кожної бригади та підрозділу.
Дякуємо територіальній громаді Франківщини за сильну допомогу для нас. Має бути надійний тил, щоб був надійний захист спереду на фронті. Без тилу, як то кажеться, не буде так само перемоги. Мусимо працювати в одній команді, в єдиній системі. Дякуємо за ці дрони. Будемо їх використовувати якомога краще для того, щоб нищити противника і берегти тил, так, щоб зберегти всю нашу Україну.
За словами Руслана Марцінківа, з самого початку було заплановано відвідати та передати допомогу якомога більшій кількості підрозділів, де служать мешканці Івано-Франківської громади. І це вдалося. Усе, що необхідно для боротьби і захисту, уже у активному користуванні військових.
Були в сто дев'ятому батальйоні десятої гірсько-штурмової бригади, були в танковому батальйоні нашої десятки Едельвейсів. Також передали допомогу для сто восьмого батальйону десятки, також були в сорок другій бригаді, зустрічалися з командуванням. Також віддали допомогу нашим артилеристам сорок п'ятій артилерійській бригаді, Карпатській Січі, нашому сьомому батальйону. Ну, старалися максимально зустрітися, подякувати, передати допомогу, поспілкуватися. Також ще допомогу завезли двадцять четвертій бригаді, зокрема тактичному е, тактичній групі «Сапсан», яка теж на Донецькому напрямку воює. Тобто старались максимально допомогти, подякувати, сказати велике дякую за те, що захищають нас і те, що ми сьогодні маємо відносний спокій.
Три тисячі дронів від Івано-Франківської громади вже передали хлопцям на схід. Ще на тисячу летючих камікадзе оголосили черговий тендер. Загалом до кінця дві тисячі двадцять четвертого року громада передасть десять тисяч еф пі ві-дронів для ефективної ліквідації російських окупантів.